Доброго дня всім добрим людям. І так, наше життя сповнено парадоксами, гвалтом, лементом, хайпом і всіма іншими видами різного роду дурні. Так, Зеленський Володимир Олександрович, який займає пост президента України, на 74-й Генасамблеї ООН сказав, цитую майже дослівно: «Той, хто виграє війну, ніколи не перестане воювати. Шлях до нової війни, яку неможливо виграти перемогами». І так, той, хто виграє війну, ніколи не перестає воювати. Це чомусь ця парадигма, що переможцем в війні буде держава Україна, була насаджена саме в ці часи, і ніхто не звертає увагу на цей оксюморон, який він сказав, а це фактично є оксюморон, тобто переможець ніколи не зупиняється. Якщо вийде держава Україна переможцем у війні з Росією, вона також, по ідеї, не має зупинятися, судячи зі слів Володимира Зеленського. Ну і тепер стосовно хайпу, а хайп у нас там великий, оскільки першим пунктом перемоги, плану перемоги Зеленського є вступ України в цю НАТО, в ту саму НАТО, яку закріпив в Конституції України такий собі президент Петро в один тур, він же Петро нема кращого, ну і так далі, він же шоколадний барон, що стало причиною війни, зі слів команди Зеленського, він же всія імператор всія обрізаної України. Таким чином цей хайп точиться навколо, всі щось там розказують, всі цей, ну цей оксюморон, що коли він говорив, він просто забуває то, що він раніше говорив, і то, що він говорить сьогодні, або буде говорити завтра, оскільки він говорить на публіку. І це мені нагадує той знаменитий вислів з споконвічного українця Івана Франка, який написав той відомий твір «Лис Микита», і називається це все «Всячину молов язик». Ну, з такої всячини молов язик Віталій Портніков заявив, є такий собі лауреат Шевченківської премії, що життя українців має бути на рівні громадянина Росії, що привело до гвалту про обезцінення життя громадянина України, адже в Росії виплачують 3 мільйони рублів за контракт. Ну, то виплачують, вони мають можливість собі виплачувати, можуть собі дозволити в рублях. У нас національна одиниця, наскільки я розумію, в гривнях, і в гривнях зарплату москалі аж ніяк не платять, в тому числі і за Коран. Тому порівнювати, як казали мої предки і пращури, дещо з пальцем, якось воно неспівмірно. Ну і стосовно Ще одного такого хайпу і гвалту, який точиться, а саме це скандал навколо роздачі наказів військовим різного роду безпорадникам Єрмака. Вони ж там, оскільки хайп почався з того, що радник генерала Павлюка приїхав на передові позиції і почав розказувати військовим, як воювати і як іти в бій. Ну, те, що радників придумали замість слова комісар, придумав це, мабуть, приписується все Єрмаку, хоча я не впевнений, оскільки це життєва необхідність, тільки не радників чи безпорадників у нас має бути, бо це взято з гамерицької державної машини. Треба просто признатися в тому, що потрібен політрук чи як, та неважливо, як його назвати, який буде проводити роз'яснювальну роботу в воюючих військах. От і все. А як його називати? А то якийсь там радник, і кажуть, що вони ще й не отримують гроші. Ну, дивним чином ті радники так завзято беруться до роботи, що таке враження, що вони є переносчиками грошей від одної фірми до другої. Ну і на завершення стосовно того, скільки оцінює держава Україна своїх людей, то хочу звернути увагу на практику судів держави Україна про стягнення моральної шкоди. А морально-психологічний стан є одним з поняття, одним з складових, верніше, здоров'я людини, а саме здоров'я і благополуччя людини має держава охороняти як зіницю ока. Таким знаменитим, скажімо так, знаменитим рішенням останніх судів було рішення в справі номер 686/12470/24, де з заявлених 5 мільйонів гривень моральної шкоди, завданої порушенням права на справедливий суд, присудили аж одну десятитисячну від цього заявленого розміру, а саме 500 гривень відшкодування моральної шкоди. При тому, що держава Російська Федерація і Європейський суд з прав людини стягнув у справі знаменитій Вассерман проти Росії 500 євро після першого невиконання одного і того самого рішення суду, а після другого невиконання то через 2 роки стягнув 4 тисячі євро, тобто в 8 разів суму більшу.
На сьогоднішній день 500 гривень і мінімальних 500 євро це називається катування проти правосуддям, і фактично це є формою державного терору, оскільки судова гілка влади, а саме суди держави Україна, присуджують саме такі цнотливі пеньози, то вони опускають здоров'я людини України рівно там в 8 чи в 9 разів, в 9 вже сьогодні по курсу євро, якщо взяти, в 9 разів менше, ніж здоров'я такого ж самого громадянина Російської Федерації. Якщо ми не цінимо здоров'я людини або знецінюємо його до цих цнотливих 500 гривень, то я думаю, що рано чи пізно імперія Україна на підставі таких рішень розвалиться в силу того, що український народ не буде миритися з таким станом речей. Тобто я не знаю, що він там буде робити, але судячи по всьому, це незадоволення управлінням в державі буде наростати і буде збільшуватись, незважаючи на те, що, як я казав, що держава Україна розширюється. Тому думайте своєю головою, ті всі люди, які ловлять хайп в павутині, вони ловлять хайп виключно задля того, щоб заробити грошей на Ютубі, на своїх каналах. І я можу це, в принципі, трактувати як плюралізм думок, який має право на життя, але я прихильник <clears throat> в даному випадку жорстокої цензури, оскільки саме цензура має зупинити цей хайп, який направлений на підрив інституції держави. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.